За якийсь час я перейшов до іншого запитання, звертаючись уже до всієї групи. Йшлося про те, чи мавпа, яку використовують для дослідів із отримання сироватки від поліомієліту, і якій постійно роблять пункції, спроможна зрозуміти сенс своїх страждань. Одноголосно група ствердила: звісно, що ні. Через обмежений інтелект мавпа не може увійти у світ людей, той єдиний світ, у якому можуть зрозуміти сенс страждань. Тоді я поставив іще одне питання. А як щодо людини? Ви впевнені, що людський світ – це вищий щабель еволюції космосу? Хіба не можливо, що існує інший вимір, у якому питання щодо остаточного сенсу людських страждань знайде відповідь? Вищий сенс. Цей остаточний сенс безсумнівно перевершує обмежені інтелектуальні здатності людини. Зважаючи на цей контекст, у логотерапії ми називаємо його вищим сенсом. Людина повинна не терпіти беззмістовність життя, як стверджують деякі філософи-екзистенціалісти, але радше погодитися зі своєю нездатністю зрозуміти його безумовну змістовність у раціональному виразі. Логос глибший за логіку. Психіатр, який посувається далі концепції вищого сенсу, рано чи пізно буде присоромлений власними пацієнтами, так само, як зробила моя дочка, яка у шестирічному віці запитала мене, чому ми говоримо про доброго Бога? На що я відповів: кілька тижнів тому ти хворіла на кір, і добрий Бог дав тобі повне одужання. Однак я не переконав маленьку дівчинку, вона заперечила: а вже ж, але, будь ласка, тату, не забудь, насамперед він дав мені кір. Одначе, коли пацієнт стоїть на твердому ґрунті релігійної віри, годі заперечити терапевтичний ефект його релігійних переконань і у зв'язку з цим мобілізації його духовних ресурсів. Для цього психіатр повинен поставити себе на місце пацієнта. Саме це я й зробив, коли рабин зі Східної Європи звернувся до мене і розповів свою історію. Він втратив свою першу дружину і шістьох дітей у концентраційному таборі Освенцим, де їх відправили до газової камери, а зараз з'ясувалося, що його друга дружина безплідна. Я зауважив, що дітонародження не єдиний сенс життя, тому що тоді життя саме по собі стало б безсенсовим, адже щось безсенсове за суттю не може набути сенсовності тільки завдяки його відтворенню. Однак рабин оцінював свою ситуацію як ортодоксальний єврей і впадав у відчай через те, що в нього не було сина, який колись прокаже кадіш над його могилою.
Та я не здавався. Я зробив останню спробу допомогти йому, запитавши, чи не сподівається він зустріти усіх своїх дітей знову на небесах. Однак моє питання викликало вибух сліз, і на перший план вийшла головна причина його відчаю. Він пояснив, що його діти, оскільки вони вмерли невинними страждальцями, виявилися достойними найвищого місця в раю, якого він, старий і грішний чоловік, не заслуговував. Я не погодився, заперечивши, хіба неможливо, рабине, що в тому, що ви пережили своїх дітей, і є сенс? Ви можете очиститися роками страждань і врешті, хоч і не такий невинний, як ваші діти, заслужити місце в раю поряд із ними. Хіба ж не написано в псалмах, що Бог зберігає усі ваші сльози? Отже, можливо, жодне із ваших страждань не було даремним. Уперше за багато років він знайшов полегшення своїх страждань, поглянувши на них з нового погляду, який я зумів відкрити для нього. Швидкоплинність життя. Вважають, що не тільки страждання, але й смерть позбавляє життя сенсу. Я ніколи не втомлюся повторювати, що тільки по-справжньому швидкоплинні аспекти життя – його єдині можливості, але щойно здійснені вони одразу перетворюються у реальність, вони врятовані і доставлені в минуле, у якому збережені від зникнення, позаяк у минулому ніщо не може зникнути назавжди, де все зберігається незмінним. Таким чином, швидкоплинність нашого існування у жодному випадку не робить його безсенсовним. Але вона визначає нашу відповідальність, оскільки все залежить від реалізації нами, по суті, нетривалих можливостей. Людина повсякчас здійснює вибір із безлічі наявних можливостей, які з них будуть приречені на небуття, а які будуть здійснені. Який вибір буде зроблено раз і назавжди, наче безсмертний відбиток на піску часу. Будь-якої миті людина мусить вирішувати, на краще чи на гірше, що стане пам'ятником її існування. Зазвичай людина бачить тільки стерню швидкоплинності і не помічає повних житниць минулого, у яких вона порятувала раз і назавжди усі свої діяння, свої радощі і свої страждання. Нічого не змінити і нічого не забрати. Я повинен сказати, те, що вже відбуте, це найпевніша форма буття. Логотерапія, зважаючи на неминуче закінчення людського існування, є не песимістичною, а радше активізаційною. Щоб пояснити це образно, ми можемо сказати, песиміст нагадує людину, котра зі страхом і сумом поглядає на свій настінний календар, з якого щодня відриває сторінку і який щодня робиться тоншим.
З іншого боку, людина, яка активно вирішує свої життєві проблеми, наче вириває з календаря чергову сторінку і охайно та ретельно її зберігає разом із попередніми, спочатку накидавши на ній кілька стислих нотаток. Людина з гордістю і радістю оглядає багатство, зібране у цих нотатках, бо це свідчення життя, прожитого уповні. Що це означатиме для людини, якщо вона помітить, що старіє? Чи має вона будь-який привід заздрити молодим людям, яких бачить, або ностальгувати над втраченою юністю? Для чого їй заздрити молоді? Через можливості, які мають молоді люди, те майбутнє, яке для неї вже позаду? Ні, дякую, думатиме людина. Замість можливостей я маю у минулому вже доконане, не тільки реальність виконаної праці і здійсненого кохання, але й мужньо пережитих страждань. Цими стражданнями я найбільше пишаюся, хоч вони й не можуть викликати заздрощів. Техніка логотерапії. Природний страх, як от страх смерті, не можна вгамувати психодинамічною інтерпретацією. З іншого боку, невротичний страх, такий як агрофобія, не можна зцілити філософським розумінням. Одначе в логотерапії розроблена особлива техніка для таких випадків. Щоб зрозуміти, що відбувається при застосуванні цієї техніки, розгляньмо спочатку стан, який часто притаманний невротичним особам, так зване тривожне передбачення. Для цього страху характерне те, що він спричиняє саме те, чого боїться пацієнт. Наприклад, особа, яка боїться почервоніти, коли входить до залюдненого приміщення, насправді більш схильна почервоніти за цих обставин. У цьому контексті можна доповнити прислів'я «бажання – це батько думки», іншим «страх – це мати події». Доволі іронічно, якщо страх призводить саме до того, чого ми боїмося, так само надмірні прагнення унеможливлюють те, чого ми пристрасно бажаємо. Таке надмірне прагнення або гіперінтенція, як його називаю, особливо часто спостерігається у випадках сексуальних неврозів. Що більше чоловік пнеться продемонструвати свою сексуальну потенцію або жінка свою здатність до оргазму, то менше їм це вдається. Задоволення є і повинне залишатися побічним ефектом або бонусом, але воно руйнується та псується у тому ступені, у якому стає самоціллю. Додатково до надмірного прагнення, описаного вище, надмірна увага або ж гіперрефлексія, як називається у логотерапії, також може ставати патогенною, тобто призводити до захворювань. Ось клінічний випадок, який пояснить, що я маю на увазі.
Молода жінка звернулася до мене зі скаргою на фригідність. Вона розповіла, що в дитинстві зазнала сексуальних домагань із боку батька. Однак цей травматичний досвід сам по собі не був причиною її сексуального неврозу, як було легко довести. З'ясувалося, що, читаючи популярну психоаналітичну літературу, пацієнтка постійно жила в боязкому очікуванні шкоди, яку травматичний досвід завдасть їй одного дня. Це тривожне передбачення закінчилося надмірним бажанням довести свою жіночність і посиленою увагою до себе замість партнера. Цього вистачило, щоб зробити пацієнтку нездатною до кульмінації сексуального задоволення, оскільки оргазм став об'єктом намірів і водночас об'єктом уваги, замість того, щоб залишатися ненавмисним ефектом повної віддачі і поступливості своєму партнеру. Після короткого курсу логотерапії надмірна увага пацієнтки до себе і зацикленість на отриманні оргазму були, якщо скористатись ще одним логотерапевтичним терміном, дерефлектовані, тобто були усунені умовні рефлекси. Коли її увага перейшла на відповідний об'єкт, тобто на її партнера, оргазм спонтанно встановився. Логотерапія засновує свої техніки, названі парадоксальними намірами, на тому подвійному факті, що страх спричиняє те, чого людина боїться, а гіперінтенція унеможливлює те, чого вона бажає. Я описав парадоксальні наміри німецькою ще в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Згідно з цією методикою, пацієнту з фобією пропонують хоча б на мить запрагнути того, чого він боїться. Дозвольте мені пригадати один випадок. Молодий лікар консультувався зі мною щодо свого страху спітніти. Коли б він не боявся спітніти, його тривожного передбачення виявлялося досить, щоб викликати рясне потовиділення. Щоб розірвати це коло, я порадив пацієнту під час події, де він міг спітніти, відважитися визнати, як сильно він може спітніти. За тиждень він повернувся, щоб повідомити. Щойно він зустрів людину, чия присутність викликала тривожне передбачення, то казав собі: раніше з мене стікав літр поту, а зараз стече щонайменше десять. Як наслідок, після страждання від своєї фобії протягом чотирьох років він набув здатності після одного сеансу цілком звільнитися від проблеми протягом тижня. Читач зауважить, що ця процедура складається зі скерування у зворотному напрямку підходу пацієнта, оскільки його страх витісняє парадоксальне бажання. Завдяки цьому лікуванню вщухає вітер, що роздмухує вітрила тривоги. Така процедура, одначе, використовує специфічну людську здатність поглянути на себе збоку із гумором. Ця основна здатність абстрагуватися від себе реалізується, коли б не застосовували логотерапевтичну процедуру, що називається парадоксальним наміром.
У той самий час пацієнт навчається звіддаля дивитися на власний невроз. Твердження, співзвучне з цим, можна знайти у книжці Гордона Олпорта «Індивідуум і його релігія». Невротик, який вчиться сміятися над собою, вчиться керувати собою і, можливо, одужує. Парадоксальні наміри – це емпіричне підтвердження і клінічне застосування олпортівського твердження. Ще кілька випадків можуть слугувати роз'ясненню цього методу. Наш пацієнт працював діловодом, і його лікувало чимало лікарів у різних клініках без терапевтичного успіху. Коли він потрапив до мого шпитального відділу, він був на межі відчаю, зізнаючись, що перебуває за крок до самогубства. Декілька років він потерпав від графоспазму, який так посилився, що виникла загроза втрати роботи. Отож лише негайна швидка терапія могла виправити ситуацію. На початку лікування лікар Ева Коздера порекомендувала цьому пацієнтові чинити інакше, ніж зазвичай. Замість того, щоб намагатися писати якнайохайніше і якнайрозбірливіше, писати найгірші з можливих закарлючок. Йому порадили сказати собі: «А зараз я покажу людям, який із мене писака». І тої миті, коли він навмисне намагався мазгуляти аби як, він виявився нездатним на це. Я спробував писати нерозбірливими карлючками, але просто не міг, розповів він наступного дня. За сорок вісім годин пацієнт звільнився від графоспазму і протягом періоду спостереження не потерпав від нього. Він знову щаслива людина і цілком здатен працювати. Про подібний випадок, коли, однак, ішлося не про писання, а про мову, повідомив мені колега з ларингологічного відділення Віденської поліклінічної лікарні. Це був найважчий випадок затинання, що траплявся йому за багато років практики. Ніколи в житті, відколи недоріка себе пригадував, він не був вільний від проблеми затинання, навіть на мить. Це трапилося, коли пацієнту було дванадцять років і він вирішив проїхатися на підніжці трамвая безбілетником. Упійманий кондуктором, хлопець вирішив, що єдиний спосіб урятуватися – викликати співчуття. Отож спробував продемонструвати, що він лише бідолашний недоріка. Але коли він спробував затинатися, не зміг цього зробити. Він несвідомо застосував парадоксальний намір, хоча й не для терапевтичної мети. Однак ці приклади не мають залишити враження, що парадоксальні наміри ефективні лише в моносимптоматичних випадках. Застосовуючи цю логотерапевтичну техніку, мій персонал у Віденській поліклінічній лікарні досягав успіхів навіть у лікуванні обсесивно-компульсивних розладів найважчого ступеня та тривалості. Можу покликатися на приклад шістдесятип'ятирічної жінки, яка шістдесят років потерпала від неврозу компульсивного миття рук.
Доктор Ева Коздера почала логотерапевтичне лікування методом парадоксальних намірів, і за два місяці пацієнтка змогла провадити нормальне життя. Потрапивши до неврологічного відділення Віденської поліклінічної лікарні, вона зізнавалася: «Життя для мене було пеклом». Одержима своєю нав'язливою ідеєю і бактеріофобією, вона залишалася весь день у ліжку, не здатна виконувати жодних хатніх обов'язків. Не можна сказати, що вона цілком звільнилася від симптомів, оскільки нав'язлива ідея подеколи оволодівала нею. Однак вона за власним визнанням може жартувати про це, тобто застосовувати парадоксальний намір. Парадоксальні наміри можна також застосовувати для лікування розладів сну. Страх безсоння призводить до гіперінтенції заснути, яка своєю чергою заважає пацієнту поринути в сон. Щоб подолати цей страх, я зазвичай раджу пацієнтам не намагатися заснути, а радше чинити навпаки, не спати якнайдовше. Іншими словами, гіперінтенцію заснути, яка викликає тривожне передчуття, що цього зробити не вдасться, витісняє парадоксальний намір не заснути, невдовзі за яким приходить сон. Парадоксальні наміри – це не панацея, хоча це корисне знаряддя в лікуванні обсесивно-компульсивних станів і фобій, особливо у випадках, в основі яких лежить тривожне очікування. Більш за те, не варто висновувати, що короткотермінова терапія обов'язково закінчується короткотривалим ефектом. Одна із найпоширеніших ілюзій фройдистської ортодоксії, цитуючи Еміля Гудгайля, полягає в тому, що тривалість результатів залежить від тривалості терапії. У моїй картотеці, наприклад, є звіти про випадки лікування пацієнтів, до яких парадоксальні наміри застосовувалися понад двадцять років тому. Терапевтичний ефект поза тим виявився постійним. Один із найбільш дивовижних фактів – це те, що парадоксальні наміри ефективні незалежно від етіологічної основи випадку. Це підтверджує зауваження, якось висловлене Едіт Вайскопф Джоелсон. Хоча традиційна психотерапія наполягає на тому, що терапевтичні заходи мають базуватися на визначенні етіології, не виключено, що певні фактори можуть спричиняти неврози в ранньому дитинстві і абсолютно інші фактори можуть звільнити від неврозу у дорослому віці. Що стосується справжніх причин неврозів, окрім конституційних елементів, соматичних або психічних за природою, такі механізми зворотного зв'язку, як тривожне передбачення, видаються головним патогенним фактором. Цей симптом викликає фобію, фобія збуджує симптом, а симптом своєю чергою підсилює фобію.
Подібний ланцюг подій, однак, можна спостерігати в обсесивно-компульсивних випадках, коли пацієнт бореться з ідеями, що ними одержимий. Однак таким чином він лише підживлює їх, оскільки тиск викликає зворотний тиск. І знову ж таки симптом посилюється. З іншого боку, щойно пацієнт припиняє боротися із своєю одержимістю і натомість намагається висміяти її, ставлячись до неї з іронією, застосовуючи парадоксальні наміри, порочне коло розірване, симптоми слабшають і зрештою щезають. У вдалих випадках, коли відсутній екзистенційний вакуум, пацієнту не тільки вдається висміювати свої невротичні страхи, але й зрештою повністю ігнорувати їх. Як ми бачимо, тривожному очікуванню мають протидіяти парадоксальні наміри, гіперінтенції так само як гіперрефлексії, має протидіяти дерефлексія. Дерефлексія, однак, неможлива без орієнтації пацієнта на його особливе покликання і місію в житті. Самоцентрованість невротика, жаль це чи зневага до себе, не розриває порочного кола, ключ до лікування – самотрансцендентність. Колективний невроз. Кожному віку властивий власний колективний невроз, і кожному віку потрібна власна психотерапія, щоб із ним впоратися. Екзистенційний вакуум, який є масовим неврозом нашого часу, можна описати як особисту і особистісну форму нігілізму, а нігілізм можна описати як ствердження беззмістовності буття. Психотерапія, одначе, ніколи не спроможеться впоратись із таким станом справ у масовому масштабі, якщо не звільнитися від впливу сучасних тенденцій нігілістичної філософії. У іншому випадку вона стане радше симптомом масового неврозу, а не ймовірним зціленням від нього. Психотерапія буде не тільки віддзеркалювати нігілістичну філософію, але також навіть мимохідь вселяти в пацієнта карикатурне, а не правдиве бачення людини. Насамперед існує небезпека, пов'язана із вченнями про людську обмеженість, з теорією, що людина є лише продуктом біологічних, психологічних та соціальних умов, або ж продуктом спадковості і оточення. Такий погляд сприяє невротичному переконанню, що людина схильна увірувати в будь-що, зокрема й у те, що вона є пішаком і жертвою зовнішніх впливів або зовнішніх обставин. Цей невротичний фаталізм підживлює і підсилює психотерапія, яка заперечує свободу людини.
Зрозуміло, людське буття є обмеженим, а свобода лімітованою. Людина не вільна від обставин, але вільна обирати своє ставлення до них. Як я висловився одного разу, як професор у двох царинах неврології та психіатрії, я цілком свідомий міри, до якої людина є суб'єктом біологічних, психологічних та соціологічних обставин. Але крім того, що я професор у двох царинах, я також вижив у чотирьох таборах, концентраційних таборах, і через те можу засвідчити несподівано високий рівень людської здатності опиратися і мужньо протистояти навіть найгіршим обставинам, які лише можна уявити. Критика пандетермінізму. Психоаналіз часто звинувачують у так званому пансексуалізмі. Щодо мене, то я вагаюся, чи такий підхід узагалі законний. Одначе існує дещо, що видається мені навіть більш помилковим і небезпечним підходом, а саме те, що я називаю пандетермінізмом. Під цим терміном я розумію погляд на людину, за якого нехтується її здатність протистояти будь-яким обставинам. Людина не уповні обумовлена й обмежена, радше обмежує себе самостійно, вирішуючи піддатися обставинам чи протистояти їм. Іншими словами, людина є незалежною в остаточному сенсі. Людина не просто існує, але завжди вирішує, яким буде її існування, ким вона стане наступної миті. Подібним чином, кожна людська істота має свободу змінюватися будь-якої миті. Отож ми можемо передбачити її майбутнє тільки в розлогих межах статистичного опитування, що стосується цілої групи. Індивідуальна особистість, однак, залишається непередбачуваною. Основа для будь-яких передбачень представлена біологічними, психологічними та соціальними обставинами. Але однією з головних рис людського існування є здатність повставати проти обставин, переростати їх. Людина здатна змінювати світ на краще, якщо це можливо, і змінювати на краще себе, якщо це необхідно. Дозвольте мені навести приклад лікаря Ій. Це єдина людина зі всіх, хто трапився мені на життєвому шляху, яку я наважуся назвати втіленням Мефістофеля, творінням сатани. Тоді його називали серійним вбивцею зі Штайнгофа, великої психіатричної лікарні у Відні. Коли нацисти розпочали програму евтаназії, він тримав у своїх руках всі ниточки і фанатів від дорученої йому роботи, намагаючись не дозволити врятуватися від газової камери жодному душевнохворому. Після війни, повернувшись до Відня, я запитав, що сталося з лікарем Ій. Його ув'язнили росіяни в ізольованій камері Штайнгофа, розповіли мені. Однак наступного дня двері камери виявилися відчиненими, і відтоді лікаря Ій не бачили.
Я був переконаний, що він, як чимало інших, з допомогою спільників утік до Південної Америки. Однак нещодавно я консультував колишнього австрійського дипломата, котрий перебував в ув'язненні за залізною завісою, спочатку в Сибіру, потім на славнозвісній московській Луб'янці. Під час неврологічного обстеження він несподівано запитав, чи не доводилося мені знати лікаря Ій. Після моєї ствердної відповіді він вів далі. Мені довелося познайомитися з ним на Луб'янці. Там він і помер, у віці близько сорока років, від раку сечового міхура. Перед смертю він виявив себе як найкращий друг, якого лише можна уявити. Він усіх утішав. Він жив згідно з найвищими моральними стандартами. Він був найкращим товаришем, якого я мав за довгі роки у в'язниці. Ось така історія лікаря Ій, масового вбивці зі Штайнгофа. Як ми можемо передбачити поведінку людини? Ми можемо передбачити рух машини, автомата. Більш за це, ми можемо навіть спробувати спрогнозувати механізми або динаміку людської психіки. Але людина – це більше, ніж психіка. Однак свобода – це не останнє слово. Свобода – це тільки частина історії і напівправда. Свобода – це лише зворотний аспект цілого феномена, лицевим боком якого є відповідальність. Насправді свобода може виродитися у звичайне свавілля. Ось чому я рекомендую, щоб монумент свободи на східному узбережжі Америки доповнили монументом відповідальності на західному березі. Не існує жодних обставин, які можуть позбавити людину найменших шансів на свободу. Таким чином, залишки свободи, якими б обмеженими не були, має особа в стані неврозу і навіть психозу. Дійсно, осердя особистості пацієнта залишається недоторканим навіть у випадку психозу. Невиліковні душевно хворі можуть втратити свою корисність для суспільства, але все ж зберігають гідність людської істоти. Це моє кредо психіатра. Без нього я не вважав би за доцільне бути психіатром. Заради чого? Тільки заради зіпсованого механізму мозку, який не підлягає ремонту? Якби пацієнт не був чимось більшим, евтаназія була б виправданою. Гуманізація психіатрії. Надто довго, півстоліття, якщо бути точним, психіатрія намагалася інтерпретувати людський розум винятково як механізм, і внаслідок цього терапія душевних захворювань зводилася до технічних термінів. Я вірю, що ця ідея себе вичерпала. Те, що зараз бовавніє на обрії, це силует не психологізованої медицини, а радше гуманізованої психіатрії. Одначе лікар, який досі розуміє свою роль головно як роль техніка, мусить визнати, що не вбачає в пацієнтові нічого, окрім механізму, замість того, щоб розгледіти людську істоту поза хворобою.
Людська істота – це не одна річ із купи. Речі визначають одна одну, але людина сама визначає себе. Якою вона стане у межах своїх здібностей і оточення, вона вирішує самостійно. У концентраційних таборах, наприклад, у цій лабораторії життя і на цьому полігоні, ми спостерігали, що деякі з наших товаришів поводилися наче свині, у той час як інші поводилися наче святі. Людина має обидві можливості, яку з них вона реалізує, залежить від її рішень, а не від обставин. Наше покоління реалістичне, позаяк ми дізналися, якою насправді є людина. Урешті, саме людина винайшла газові камери в Освенцимі, але вона також була тою істотою, яка входила до цих камер велично, з молитвою до Ісуса чи Шма Ісраїль на вустах.